Ну добре, але сталася ситуація, що справа вирішилася, пам'ятник збудований, тобто вже пройшла точка незвороту. Чому зразу знову ж йде така атака? Чому прийнято рішення розвернути свою думку на сто вісімдесят градусів? А виявилося, що нещодавно в пресі появилася інформація про те, що виконавчий комітет виділяє суму десь більше двохсот тисяч гривень на проведення пошукових робіт для проєктування трирівневого паркінгу перед головним корпусом університету, так, і, і, і фігурою пам'ятника Івана Франкові. Хто не треба бути обізнаним архітектором і великим містобудівельником, щоб зрозуміти, що така величезна конструкція будівлі, як транспортний вузловий центр, неможли, не може існувати без автомагістралі. А це автомагістралі, це є автодорога е- листопадового чину, так, яка виходить на вулицю Героїв УПА і розходиться там на Устияновича, розходиться на Шептицький, і паралельно йде до вулиці Городоцької. Що ця велика будова, на яку передбачаються архівеличезні кошти, от, вона неможлива без ув'язки її з віткою через Озаркевича, будівництво ще одного проміжкового паркінгу в цьому сквері, ну, де зараз планується пам'ятник Ігорю Антоничу, і з виходом на вулицю Городоцьку. Цікава інформація. А тепер дивимося, коли я подивився в е, медіа, присутні, кожен може це оглянути. Та хто ж розробник цієї концепції? А виявилося, що розробником цієї концепції влаштування багаторівневого паркінгу ті самі особи, які розробляли е, план реконструкції митрополичих садів, які розробляли детальний план. А виявилося, що ці особи так само розробляли проект реконструкції митної площі, яка, як фахівці стверджують, реставратори, в тому числі з Інституту Укрпроектреставрації, фактично виконується з порушеннями природоохоронного законодавства, бо там немає погодження від Міністерства культури і так далі.